Акцію у селі Струга організували представники місцевої школи та дитячого садка. Участь у ній взяли від найстаршого до наймолодшого. Близько 10 односельчан наразі захищають східні рубежі нашої країни.
Хочемо, щоб Україна була вільною країною і незалежною від всіх інших країн.
Хочу, щоб був мир в Україні, щоб не було війни, щоб ми були єдині, щоб ні з ким не воювали, і щоб на все було добре, щоб Україна єдина.
Акцію ми проводимо з метою виховання патріотизму, підтримки патріотичного духу, підтримку наших воїнів, наших односельчан, які захищають рубежі батьківщини. І за мир надіємося, що в найближчий час на нашій землі буде отаке щодня мирне небо і ясне сонце.
Пропагуючи національну єдність, а заразом і здоровий спосіб життя, дошкільнята, учні, вчителі, сільський голова та жителі села з прапорами у руках пробіглися заздалегідь підготовленим маршрутом, закликаючи до миру.
Дітки із дитячого садка прийшли до нас, прибігли, прийшли, хто як, передали естафету. Учні початкових класів здійснили круг за єдність та мир по стадіону школи, а учні 5-11 класів вирушили маршем по селу.
Завершилася акція фінальним кілометровим пробігом, нестримними емоціями та духом єдності. Світлана Золота, Іван Мовчан з Новоушицького району для інформаційного випуску.